Вітаю! Сьогодні у нас третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцята сорок вісім. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про синдром хорошої мами. Я хочу сказати, що в цю суботу я проведу вперше, розкрию систему дитина і мама. Чому ця тема надзвичайно важлива? Зараз дуже трендово говорити про сепарацію, говорити про стосунки з мамою між дорослими дітьми і мамою. Але щоб цього мінімалізувати, мінімізувати дитячі травми в майбутньому, щоб позбутися оцього синдрому хорошої мами, важливо в системі мама і дитина дотримуватись певних порядків. І про ці порядки важливо знати ще, коли діти маленькі. Тому що є система мама і дитина до вісімнадцяти років, а є система мама і дорослі діти. І от сьогодні ми поговоримо про стосунки із дорослими дітьми переважно, але у кого зараз діти, діти-підлітки, діти-школярі. Тому запрошую на цей практикум. Він відбудеться сьомого нуль дев'ятого о вісімнадцятій вісімнадцять. Вартість участі тисяча сто одинадцять гривень. Але та цінність, яку ви отримуєте на практикумі, це ваша дорожня карта, як бути мамою і позбутися синдрому хорошої мами. Тому що дуже часто ми з клієнтами на, в особистій роботі, переважно, звичайно, шукаємо тіні. І оця тінь погана мама – це те, куди ми зливаємо енергію. А щоб бути хорошою мамою, що потрібно робити? Чи це сто відсотків фокусуватися на дитині, опікати дитину? Чи мати трошечки інше поняття? Так, в системі мама і дитина фокус на дитині. Але фокус, в першу чергу, на собі, як жінці.
Щоб не зливати на дитину свої неприємності, щоб не розповідати дитині, як погано було на роботі, щоб не розповідати дитині інші історії, пов'язані із батьком дитини, особливо коли було розлучення. І от коли знати ці деталі, тоді дитина буде рости зі свого місця дитини, а мама буде на своєму місці мами. Тому що в системі дуже часто таке буває, що мама відсутня. Тому що мама переважно, переважно мами не сепаровані зі своїми матерями. І коли жінка не сепарована з мамою, її погляд завжди направлений в бік мами. І дитина не бачить, що мама у неї є. Мама фізично нібито, можливо, і присутня, але емоційно, наприклад, вона хоче доказати своїй мамі, що вона краща мама. І вона все робить для того, щоб дати дитині те, що вона не мала. І тут не враховуються інтереси дитини, а що для дитини важливо. І буде така пам'ятка, пам'ятка, як дитині сформувати оце системне мислення. Не просто виховувати, тому що кажуть, не виховуйте дітей, виховуйте себе, а стати на місце мами, вийти з різних історій, вийти з сценаріїв і зайнятися фокусом уваги саме на цих дітях, тому що зараз дуже діти такі душі приходять дуже вже розумні, досвідчені душі. І коли ми беремо оті методи виховання, які були у нас, наприклад, як я виховувала доньку, чи як виховували мене, я так виховувала доньку, а донька вже добре, що вона мама свідома, вона пішла іншим шляхом, вона пішла на інші навчання, щоб розуміти, а як зараз виховують дітей. Діти з небес, так? І чому я сьогодні взяла цю тему про синдром хорошої мами? Тому що на одному психологічному форумі обговорювали історію, де мама ображається, мама дорослої доньки ображається, що вони живуть нібито недалеко одна від одної, але зустрічаються дуже рідко, не телефонують один одному, мама не хоче набридати, а донька теж не телефонує. І таке холодне відчуження. І, звичайно, звичайно, коли мама не сепарована, мама не сепарована зі своєю мамою, то така ситуація дуже складна.
Як у нас є такий, таке кліше. От я особливо була в такому сценарії, що мене виховала бабуся. І я вважала, що це дуже правильно, коли мама працює, а дитину виховує бабуся. І, звичайно, цю системну помилку допустила і я. Тому що в мене тих знань, які я буду передавати на практикумі, тоді не було. Якби в мене були тоді ці знання, то була б зовсім інша історія. І мені хочеться, щоб мами дітей маленьких, ще до вісімнадцяти років, дізналися оці, взяли ці знання, вони дуже просто встроюються, тому що ми це все знаємо. І вже своїх дітей виховували з позиції мами, а не з позиції подружки. Або, наприклад, знову ж таки, коли дітей виховують бабусі, це теж системна помилка. І знову ж таки про кліше. Коли жінка досягає певного віку у другій частині свого життя, вона знецінює себе як жінку. Тому що ми сьогодні говоримо про маму дорослих дітей. І вона вважає, що найкраще, що вона може зробити, щоб бути комусь корисною, щоб бути важливою, щоб відчувати свою ще нужність, тому що жінки, особливо після п'ятдесяти, от потребують тої бути комусь потрібною, комусь служити. І коли починають жити з дорослими дітьми, виходить, що, як казала моя мама, безкоштовний е, замок, живий замок. Тому що тут треба дитину відправити, внучку в школу відправити. Вона нібито віддавала борг те, що вона не додала мені, тому що мене бабуся в школу відправляла, мене бабуся зустрічала після навчання і годувала обідом. І ці всі дії вона нібито віддавала борг мені, мої, через мою дочку. І в мене, напевно, тоді складалося враження, що коли у мене буде внучка, тоді я буду більше часу приділяти внучці, я буду її виховувати, я буду готувати їсти, я буду жити з донькою. І добре, що прийшли знання про систему. І я не допустила такої помилки, я вийшла з цього сценарію. Це сценарій.
Це сценарій, який був в моїй родині. В силу тих обставин, в яких жили вони у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. І коли чоловіка мобілізували, мені теж хотілося поїхати до доньки, в її сім'ю, буду їй допомагати, буду їй потрібна. І віддам певним чином борг. Тому що, як я вже говорила, у нас є тінь. Це те, що ми не приймаємо якусь свою особистість поганої мами. І коли пропрацювати цю тінь, коли ти розумієш, що кожна дитина обрала своїх батьків. Віримо ми в це, чи не віримо, чи перевіримо, це теж питання. Але коли подивитися, що дитина обрала для певної, для певного досвіду своєї душі нас, як батьків, значить те, що ми робили, ми все зробили правильно. І тому, коли ти приймаєш оцю тінь поганої мами, ти отримуєш свободу. Свободу жити своє життя. Тому що що відбувається, коли живуть кілька поколінь? По-перше, відбувається такий внутрішній у кожного конфлікт. Кожен вважає, що він щось робить для іншого, і в результаті є образи. І якщо ми говоримо ще про програми, які ми маємо, то у кожного із нас є програма хорошої дівчинки. І коли ми під впливом цієї програми, ми намагаємося догодити, догодити внучці, догодити дочці, догодити зятьові. І через певний період життя вони звикають до цього, я по собі кажу, що вони звикають, ми звикаємо до цього. Мама стає такою безкоштовною служницею. І найсумніше, що відбувається, що фактично це не сім'я. Бабуся, чоловік і дружина, там донька чи син і їхні діти. Це дві сім'ї. Сім'я доньки і мама як окрема одиниця. А коли ми думаємо, що ми одна сім'я, це системна помилка. Тому що у вісімнадцять років ми маємо вийти з батьківської системи. Ми маємо будувати своє життя. Ми маємо йти своїм шляхом. А мама, коли дитині виповнюється вісімнадцять років, має розуміти, що вона настільки сильно любить свою дитину, що вона її відпускає у своє життя.
Це тільки із великої любові мами, любові, не егоїстичного бажання жити з донькою чи сином, щоб вони потім, коли ти будеш стара, то за тобою доглядали. Це егоїстичне бажання. А саме з любові відпускає дітей. І коли я дізналася про систему, як, які правила і порядки в системі до вісімнадцяти років, яку я вам розкажу на практикумі, і в системі після вісімнадцяти років. І от мама після вісімнадцяти років дитині має відчепитися від дітей. І знаєте, що саме цікаве, якщо, наприклад, у вас е, чи батьки е, от, не сепаровані, да, і вони мають багато очікувань від дітей дорослих, тоді найкраще, що зробити, то, звичайно, самому стати на місце дитини. Тому що коли мама не сепарована, вона стає для своєї дитини дитиною. А діти із своєї ж хорошості, тому що у нас є стереотип, що діти, діти відповідають за батьків, вони відчувають провину, коли хочуть, наприклад, провести час разом із своєю сім'єю, а потрібно їхати до мами. Бо мама чекає, мама образиться. І особлива тема, коли, наприклад, батьки, дружини і чоловіка живуть в одному населеному пункті. І дітям дуже важко вибрати, до кого їхати, тому що мама і сина може образитись, чоловіка може образитись, і мама дружини може образитись. Якщо вони їдуть до тих, значить я погана мама. Тому оця тінь поганої мами, вона дуже заважає. Приходьте, кому це важливо, приходьте на енергосесію. Я дуже м'яко вам допоможу знайти цю тінь, прийняти її в собі і позбутися от того відчуття обов'язку, що я щось не додала дітям. Ми дітям дали все, що необхідно. І навіть більше. Тому що вони живі, ми живі, значить ми зробили все правильно. І от коли ми говоримо про стосунки, чи мають діти дзвонити щодня, щовечора, Не можна сказати, що є якась норма, як мають дзвонити. Але повірте, якщо мама дорослої дитини, досить ще такому молодому віці, навіть і шістдесят плюс, живе своє, ключове слово своє життя, вона не буде в тому очікуванні, щоб їй позвонили. Вона не буде в тому, в тій образі, що їй не позвонили. Вона не буде себе картати за те, що вона погана мама, якщо вона не отримала, наприклад, цей дзвінок. Вона розуміє, що у дітей своє життя. І слава Богу, що все добре. Тому що батьки по ієрархії старші, вони дорослі, а діти маленькі. І будь-яка ситуація важка, складна, діти не, не завжди мають бути перші, кому потрібно зателефонувати і попросити допомогу. Не завжди. Так, бувають різні ситуації, але не завжди. Якщо це пов'язано зі здоров'ям, то є швидка допомога, є лікарі. І діти якби не мають відчувати того страху, що з мамою щось трапиться. Це дуже складно жити з таким відчуттям, що от може щось трапитись з мамою. Дуже складно. Тому діти не зобов'язані, знову ж таки, не зобов'язані відповідати за мамине життя і за мамине здоров'я. Знаєте, в мене на минулому тижні була консультація з жінкою, яка зараз мешкає в Англії. І ми теж якби з нею розбирали різні е, тіні, шукали. І вона розповідає, що в Англії бабусі навіть у дев'яносто років, тому що її сусідка дев'яносто років, вони ходять у книжний клуб. Вони, каже, займаються прогулянками. Вони навіть на йогу, каже, бабця пішла в дев'яносто років на, на йогу. І вони пишаються собою, коли вони живуть самостійно, коли вони не потребують допомоги своїх дітей. І каже, про що ж вони спілкуються зі своїми дітьми? Ні, вони не скаржаться. Дітям вони не скаржаться. Тому що коли вони почнуть скаржитись, що їм погано самим, що їм самим важко, Діти розуміють, що час батьків десь віддавати, да, будинок престарілих. У них це нормально. Це у нас жах, що ти порушуєш всі моральні правила. У них це нормально. І тому батьки живуть цікаво для того, щоб діти розуміли, що батьки ще спроможні дати собі раду. Ви знаєте, дуже гарний приклад. І хочу сказати, що за кордоном вже пропрацьована оця програма пуповини, яку ми тільки починаємо пропрацьовувати, перерізаної пуповини. І це дає можливість і дітям жити своє життя, і батькам жити своє життя. Тому що в будь-якому віці, чи це ще молодий вік, чи це вже вік у другій частині життя, важливо мати свій простір, свої цілі. Я нещодавно дивилася інтерв'ю вченого, який розповідав, що допомагає людям в будь-якому віці бути в ресурсі, мати сили, цікаво жити – це цілі. І от коли жінка, дорослих, дорослі діти живуть своє життя, телефонують, не телефонують, це вже для неї неважливо, має свої цілі, свої інтереси. Вона, по-перше, має енергію, тому що енергія приходить на певні цілі. А коли жінка сидить і думає, чому діти не позвонили, і картає себе за те, що вона погана мама, то, звичайно, у неї немає енергії на своє життя. Вона всю цю енергію злила на сумніви, на очікування, на негативні емоції. Тому, якщо мене зараз слухають жінки, напишіть, у вас дорослі діти чи ще до вісімнадцяти років, то, звичайно, потрібно ставити цілі. І саме завдяки тому, що я у п'ятдесят років дізналася про правила і порядки у системах, я змогла без почуття до вісімнадцяти років. До вісімнадцяти років, да, одні правила. Я так розумію, що у вас ще є якби мами, то, звичайно, важливо, важливо, щоб е, якщо мама не сепарована, а ви от, якщо сепаровані, то, звичайно, е, дуже добре було б, щоб мама теж почула, якщо є такі проблеми, якщо є от в дорослих дітей проблеми з їхніми мамами, то от пошліть їм, їм мій ефір, хай вони послухають. Тому що коли ми почали от з сусідкою спілкуватися на різні теми, у нас діти ровесники, Але вона трошечки старша за мене, і в неї ще теж було те бажання, щоб син її опікав. І от коли ми стали спілкуватися про порядки, про правила, вона змінила свою думку, вона розуміє, що їй потрібно своє життя робити цікавим. І ставити цілі, ставити цілі в будь-якому віці. І ви знаєте, я хочу сказати, що коли ти розумієш, що діти не несуть за тебе відповідальності, коли ти розумієш, що тобі важливо бути здоровою, ти все робиш для того, сама робиш для того, дбаєш про себе. Дбаєш про своє здоров'я, дбаєш про своє харчування, дбаєш, щоб жити було цікаво, дбаєш про свій емоційний стан. Тому що ти відповідаєш за своє життя. Діти не будуть відповідати твоє, за твоє життя. От, якщо у вас є запитання, можливо, по цій темі. Тема, ви знаєте, що мене ще, якби, коли я розповідала про цю історію, що діти не, дочка не телефонує мамі, і мама відчуває оцей дискомфорт, що писали коментарі, тому що коментарі ще цікавіші. Я хочу сказати, що ми в дитинстві мали усі травми. Такого не буває, що батьки ідеальні і травми не було. Травми є, якщо навіть є оцей, знаєте, програма сорому, коли ти розумієш, що батьки найважливіші люди, і ти перед батьками в боргу, і ти ставиш батьків нібито як на п'єдестал. Це теж системна помилка. Є дві крайнощі. Або батьки токсичні, або батьки напівбоги. Оце дві е, крайності. І те, і те неправильно. У нас просто є своє місце з батьками. І оці коментарі – це всі із травми. І що я хочу сказати, що коли я працюю з клієнтами, то ми оці всі спогади, ми не ходимо туди, ми не переписуємо. Є таких, знаєте, яскраві такі спогади негативні, що там мама била, чи мама не любила, чи мама не додала, оці всі недо. Чи оці емоційно холодна була. Е, якщо там ще старша дитина, то цей синдром старшої сестри. І ви знаєте, ми йдемо з цим вантажом дитячих історій, і ми сьогодні можемо на них подивитися з позиції дорослого.
І коли клієнти дивляться на ці історії, вони кажуть, а саме завдяки цим історіям я зараз маю те, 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 те. І ви знаєте, от е, цей, так якби можна сказати, зажим на батьків, отак, знаєте, якби от ти щось тримаєш, якусь образу чи біль проти батьків. І після того, як ти подивився, воно відпускає, і клієнти кажуть, ну це просто якось незрозуміло, ну взагалі, якби немає ні травм, ні болі немає. Тому ми не працюємо з травмами, ми не прощаємо батьків, ми просто стаємо на своє місце дитини з батьками. Навіть якщо дуже серйозні історії, все рівно це все відбувається. Тому ще нагадаю, поки у вас діти до вісімнадцяти років, приходьте на практикум. Тому що практикум – це про те, як бути на своєму місці мами. І дати дитині розуміння, як себе вести в школі, в системі «Я і школа», як розповісти про це дитині, як себе вести з друзями, це ж система «Я і друзі», як себе вести в інших ситуаціях, як вдома себе вести. І вже мама буде настільки, зрозуміє, що це настільки просто, що просто поговорити з дитиною про систему і написати посадову інструкцію, наприклад, сина, да, чи доньки. Чи написати посадову інструкцію учня, як йому потрібно вести в школі себе. І все відбувається надзвичайно просто. Тому ми сьогодні говорили про систему мама і доросла донька. Чи потрібно батькам телефонувати, чи не потрібно батькам телефонувати? Звичайно, це питання е, таке риторичне. Кожен вирішує, як йому краще. Але коли телефонувати, то, звичайно, батькам не потрібно скаржитися. Дітям на свої проблеми розповідати. Оце найважливіше, що має бути. Діти, батьки ніколи не скаржаться дітям. Тому що навіть якщо дитина вже сама доросла, але все рівно вона не може нести відповідальність за свою маму чи за свого батька. А якщо ще дитині до вісімнадцяти років скаржитись дитині, то це взагалі ми перед дитину ставимо на місце мами. От дитина маленька, а ми її поставили на місце мами і скаржимося. Це ще більша відповідальність мамі.
Тому у кого діти до вісімнадцяти років, то, звичайно, це така інвестиція в стосунки. Запрошую вас на практикум. Він відбудеться вісім, вісім, о вісімнадцятій вісімнадцять в суботу, цю сьомого нуль дев'ятого. І ви дізнаєтесь і про системи, і про порядки в сист-, закони в системах, в різних системах, як бути дружиною, як бути мамою, як бути жінкою. І, звичайно, найважливіша роль після того, як жінка розуміє, що в неї є роль жінки, є роль дружини, у неї також є роль мами. І на кожну цю роль в неї є і енергія, і час, і сила. Тому буду от дуже рада, що донесу цю інформацію для мам, щоб не було, от, щоб, знаєте, тому що я дуже багато чую історій на консультаціях. І я хочу, щоб оці діти, які зараз, вони не потребували от консультацій, щоб прощати батьків. І вони росли із почуттям, що у них найкращі батьки. І що ще найважливіше, що жінка все ж таки стає на, на, стає на своє місце і в неї є щастя. І тоді ця жінка може навчити свою дитину бути щасливою. А у нас всіх є програма сорому, і відповідно до цієї програми соромно бути щасливою. І ми собі це підсвідомо не дозволяємо. Тому дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі вже завтра. До побачення.